Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми будемо ліпити калину, символ нашої батьківщини, України. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна, не ожина, не малина, а червона калина. Давайте розглянемо цю рослину. Подивіться, які гарні різні лісточки. А якого вони кольору? Так, правильно, вони зелені. Подивіться, як багато ягідок. А якого вони кольору? Так, правильно, вони червоні. А зараз я запрошую вас до роботи. Для роботи нам буде потрібен білий аркуш паперу, дощечка, пластилін, фломастер та серветки. А зараз зробимо зарядку для наших пальчиків. Вітер тихо калину качає, вправо, вліво її нахиляє, раз нахилив, два нахилив, і знову на калині вітер шумів.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила.
Ось така калина в мене вийшла. Чекаю на ваші фото. До побачення. До зустрічі!
Червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг.